Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, діти прекрасні. Вітаю вас! Це я, Катерина Сергіївна. Малята, я хочу запросити вас на осінній ярмарок.
Подивіться, ось базар. Різний є для всіх товар. Можна все отут знайти. Овочі та фрукти. Подивіться уважно, діти, що ви бачите на цій картинці? Так, тут овочі. А які саме овочі ви бачите? Все вірно, огірки, помідори, морква, а ще цибуля та картопля. А що зображено на цій картинці? Так, діти, це фрукти. А які фрукти ви бачите? Вірно, яблука, груші, виноград.
Овочів та фруктів на ярмарку ми купили багато. А як же ж їх зберігати на зиму? Адже взимку у садах та на городі нічого не росте. Діти, ви знаєте, як можна взимку зберегти овочі та фрукти?
Картоплю зберігають в ящиках у погребі. Так само можна зберігати ще цибулю, моркву, буряки, капусту. А ось огірки та помідори не вийде зберегти свіжими. Їх на зиму консервують. А як зберегти на зиму фрукти? Можна їх заморозити, засушити або законсервувати компот.
Здається, до нас хтось прийшов. Заходьте. Діти, подивіться, до нас завітала лялька Марічка. І ось вона нам щось на тарілочці принесла. Марічко, що це ти нам принесла? Марічка каже, що вона підготувала для вас силуети овочів та фруктів і хоче, щоб ви вгадали, що ж це таке.
Діти, подивіться уважно, що це? Він зелений, видовжений. Правильно, це огірок. А це що таке? Молодці, це груша, жовта, соковита. Діти, а що це таке? Воно зелене, росте на дереві. Так, це яблуко. І ще у нас щось лишилось на тарілочці. Подивіться уважно, він червоний, кругленький. На городі росте. Так, це помідор. Малята, а давайте для Марічки заготуємо овочі та фрукти на зиму. Зробимо консервацію. Подивіться, ось у мене є баночка. Одна і ще одна. Дві баночки. Діти, як ви гадаєте, чи можна скласти всі овочі та фрукти в одну баночку? Чи це буде смачно? Давайте зробимо з яблук та груш компот, а огірки і помідори засолимо. Спочатку я візьму яблучко і покладу його у першу баночку. А тепер я взяла помідор. Куди його покласти? До яблучка чи в пусту баночку? Так, помідор кладемо в другу банку, бо це у нас овоч. Так. А це в мене груша. Куди ж мені покласти грушу? До яблучка чи до помідора? Так, все вірно. Грушу ми кладемо до яблучка, бо вона теж у нас фрукт.
Так, а ще в мене є огірочок. Куди покласти мені огірочок? Цю баночку чи сюди до помідора? Так, огірок ми кладемо до помідора, бо він теж овоч. У нас є іще овочі та фрукти. Давайте їх теж розкладемо по баночках. Грушки та яблучка у одну баночку, помідори та огірки у другу. Подивіться, яка гарна у нас вийшла консервація. Тут у нас груші та яблучка, а тут огірки та помідори. Марічко, подивись, скільки ми для тебе заготували консервації. Марічка каже, що їй дуже сподобалося і чекає ще й на фото вашої консервації. А ми з Марічкою прощаємося з вами. Бувайте! До нових зустрічей!